Ранок понеділка, як і більшість робочих буднів, розпочався з безладу, що нагадував легке стихійне лихо. Ірина, ще не встигнувши допити першу каву, кидалася між кімнатами, намагаючись упоратись одразу з кількома завданнями. У неї був чіткий план – розбудити дітей, одягти їх, знайти кляті ключі від машини, швидко попрасувати білу блузку, яка загадковим чином опинилася на дні прасувальної корзини, і водночас відповісти на термінове повідомлення від колеги, що надійшло о 6:53 ранку з припискою «Дуже терміново, будь ласка, глянь, як зможеш». Звісно, вона змогла, саме зараз, у вирі хаосу. Максим, її п'ятирічний хлопчик, вкотре не міг вирішити, яку іграшку взяти з собою до садочка. Його обличчя нагадувало зосередженість хірурга перед операцією, коли він коперсався в коробці з машинками. А тим часом Софійка, чотирирічна капризуля з ангельськими кучерями, стояла посеред кімнати і голосно ридала, притискаючи до себе свою піжаму з єдинорогом. «Софійко, сонечко, на дворі 10 градусів, ти змерзнеш», – благала Ірина, намагаючись натягти на доньку колготки. «Я хочу плаття з єдинорогом і без нічого», – пручалася дівчинка, мов дика троянда на вітру, ладна боронити своє вбрання до останнього подиху. «Максиме, ти вже взувся?» – крикнула Ірина з ванної кімнати, намагаючись приручити праску, яка вирішила не слухатися. «Я не можу знайти другий черевик», – почувся відчайдушний голос. «Він під ліжком», – відповіла мати з автоматичною точністю, бо, здавалося, вже передбачала подібні сценарії. І саме в цю мить, коли здавалося, що гірше бути не може, пролунав дзвінок у двері. Різкий, гучний, мов постріл у тишу. Ірина здригнулась. Ще тільки цього бракувало. Поспіхом насунувши капці, вона ковзнула до дверей і, відкривши їх, побачила на порозі Людмилу Василівну, свекруху. Та стояла з посмішкою, ніби нічого надзвичайного не відбувається. В пальто, з валізою в одній руці, великою сумкою в іншій та тим незворушним виразом обличчя, який змушував серце Ірини завмирати. «Привіт, Іринко, не лякайся, я просто в гості. На тиждень». «На тиждень?» – вирвалося в Ірини, перш ніж вона встигла накинути на обличчя маску привітності. Олег сказав, у вас зараз важкий період. Я подумала, чому б не приїхати і не допомогти. Можу відводити дітей у садочок, забирати їх, приготую щось домашнє. Не той уже вік, щоб сидіти вдома і нічого не робити. «Так, заходьте, звісно», – відповіла Ірина, мимоволі відступаючи й даючи дорогу свекрусі, у голові якої вже, вочевидь, вирували кулінарні рецепти й плани на тиждень. А в душі Ірини починалася нова драма, не менш напружена, ніж ранковий марафон.
«Бабуся!» – захвилювалася Софійка, щойно помітила знайому постать у коридорі. Її очі засвітилися, як дві зірочки, і вона вже летіла назустріч. «А ти принесла печиво?» «Привезла, ще й яке», – урочисто мовила Людмила Василівна, ніби діставала козир з рукава. З глибини великої сумки вона дістала баночку з розмальованою квітками кришкою. «Домашнє, з корицею, як ви любите». «Ура!» – вигукнув Максим, зістрибнувши з дивану. Він кинувся до бабусі й обійняв її з тією щирістю, яку здатні дарувати лише діти. «А ми підемо на майданчик?» «Хоч зараз, золотко», – усміхнулась вона, пригортаючи внука. «Але спершу садочок, не пропускати ж понеділок». Софійка з усім своїм запалом вже тягнула бабусю за руку вглиб квартири. «Іди, я тобі покажу малюнок, там зайчик і ти з косою, як у казці». Ірина спостерігала за цим маленьким сімейним театром із затінку коридору. Її напруженість поволі відступала. Ранкова буря, дитячі примхи, втрачені черевики, дзвінок у двері – усе це розмивалося, як тінь на стіні, що тане від першого сонячного променя. Вона відчула в собі щось м'яке, ледь вловиме – подяку, полегшення, надію. «Іринко», – обернулась до неї свекруха, зупинившись на півдорозі, – «не хвилюйся, я справді приїхала, щоб допомогти, не заважати. Скажи мені, що треба, і я зроблю. Тільки не сердься, що не попередила, хотіла зробити тобі сюрприз». «Я дякую». Ірина відчула, як до очей підступають сльози, але швидко моргнула. Це несподівано, але дуже вчасно, якщо чесно. Наступні дні стали для Ірини подарунком, про який вона й не могла мріяти. У вівторок вона прокинулась на 20 хвилин пізніше. Діти вже були вдягнені, поснідали і поїхали до садочка з бабусею. У квартирі панувала тиша, а кава, приготована не поспіхом, а з любов'ю, видалась чи не найсмачнішою за останні місяці. Робочий день, щоправда, не обіцяв поблажливості. Презентація, що зірвалася в останній момент, термінові правки в проєкті, неочікуваний аудит. Ірина поверталась додому зморена, з пульсуючим болем у скронях і пересохлим горлом. Та вдома її чекав маленький оазис спокою. Діти чистенькі, нагодовані, вже в піжамках, кухня наповнена ароматом супу з фрикадельками, кімната прибрана, без жодної іграшки на підлозі. Людмила Василівна спокійна, уважна, з горнятком запашного чаю з м'ятою. «Ірино», – лагідно сказала вона, – «лягай на диван, я зараз принесу плед і щось смачненьке. Хоч 10 хвилин полежи, розслабся. Я за Софійкою пильную, вона малює, а Максим майструє вежу з кубиків». Ірина опустилася на диван, ніби провалюючись у хмаринку. Очі самі заплющились, вуста слабо посміхнулись. «А ти завжди така супербабуся?» – спитала вона жартома, втомлено, але з ніжністю. «Ні», – підморгнула Людмила Василівна, – «це я лише для хороших невісток така».
Ірина посміхнулась вже по-справжньому, відчуваючи, як у ній зароджується щось нове, тиха вдячність і, можливо, перше щире тепло до жінки, з якою так довго їх поєднувало лише слово «свекруха». Середа виявилася не кращою за попередні дні. Робочі справи тримали Ірину у постійній напрузі, мов у клітці зі скла. Все видно, але не вирватися. Електронні листи сипалися один за одним, дедлайни дихали в потилицю, а думки крутили, як у центрі торнадо. Але вечір, як і напередодні, став тихою гаванню. Цього разу з посмішками дітей, ковдрою на килимі і фантазіями Софійки, що зливала в одну казку зайців, єдинорогів і пиріжки з вишнею. «А бабуся каже, що я схожа на тебе, коли ти була маленька», – сказала донька перед сном. «І точно правду каже», – озвалась Людмила Василівна, загортаючи ковдру до підборіддя Софійки. «Така ж вперта, мила і добра». Ірина засміялася, зітхнувши з ніжністю. «Дякую, мамо». У четвер, коли в домі нарешті запанувала тиша і дитячі голоси перетворилися на спокійне сопіння, Ірина сиділа на дивані з чашкою теплого молока й ковдрою. Вперше за довгий час вона почувалася не механізмом, не графіком, не списком справ, а людиною, просто жінкою, яка вміє дихати. Олег сів поруч, обережно взяв її за руку, мов боявся зруйнувати тендітну мить. «Що завтра на роботі?» – спитав тихо. «Завтра? Здається, трохи вільніше. Я навіть думала, може, візьму півдня вихідного. От і чудово, бо я вже домовився і за тебе, і за себе. Що ти маєш на увазі? Ми завтра їдемо до Яремчі. Спа-готель, тиша, сосни, теплі ванни. Мама залишається з дітьми. Вона все знає і погодилась». Ірина широко розплющила очі. «Справді?» «Справді. Я бачив, як ти вигоряєш, і хочу, щоб ти просто побула собою, без дітей, без планів, без звітів, просто з нами, зі мною». Вона дивилася на нього кілька секунд мовчки, не кліпаючи, а потім обійняла. «Дякую», – прошепотіла, – «це як ковток свіжого повітря». І вона ще не знала, що попереду найтепліші 2 дні за весь рік. Вони виїхали ще до світанку. Місто дрімало під сірим ранковим небом, і навіть найгомінкіші перехрестя були порожні. Олег увімкнув улюблену Ірину музику, легкий джаз із нотками піаніно. Вона сиділа в автівці мовчки, загорнувшись у теплий плед із термочашкою кави в руках, і поволі відпускала тижневу втому. Уперше за довгий час її ніхто не кликав, не питав, не тягнув.
Вона просто була жінка, яку хтось любить настільки, щоб ось так несподівано забрати з рутини. «Як ти?» – запитав Олег, м'яко поглянувши на неї. «Як людина, яку щойно врятували», – відповіла вона й торкнулася його руки. «І навіть трохи не вірю, що це все насправді». «Це насправді, Іро. Ти заслуговуєш на це ще з минулої зими», – усміхнувся він. «Просто ми весь час відкладали себе на потім». Карпати зустріли їх туманом і прозорим повітрям. Вужча дорога вела крізь хвойний ліс, де пахло сирими гілками, мохом і осінніми грибами. Готель стояв на пагорбі серед сосен, мов казковий будинок. Дерев'яні фасади, парові хмарки над дахами та приємне потріскування дров у каміні, яке відчувалося ще при вході. Їхній номер був затишним: велике ліжко з білосніжною білизною, панорамне вікно з краєвидом на гори, плетене крісло біля каміна. Ірина зняла пальто й застигла на місці, вдихаючи повітря. Жодного сигналу з телефону, жодного галасу, лише її дихання та шелест сосен за вікном. «Олеже, це ідеально», – мовила вона. «Я навіть не знала, як сильно мені цього не вистачало». Я знав, бо й сам про це мріяв. Вони влаштувалися на терасі, загорнувшись у пледи з чашками гарячого трав'яного чаю в руках. Вітер торкався облич, але не холодив. Він освіжав, розчищав простір у голові, ніби вимикав думки про робочі листи, садочкові збори і пригорілу кашу на сніданок. «Я тобі скажу страшне», – сказала Ірина, сміючись. «Я не сумую за дітьми. От зовсім». «І я ні», – відповів Олег. «Це нормально. Ми не втікаємо від них. Ми просто наповнюємо себе, щоб було з чим повертатися». По обіді вони вирушили на прогулянку лісом, який, здавалось, дихав і нашіптував щось своє, спокійне, забуте. Стежка плуталася поміж високих сосен, що сягали неба, немов мовчазні свідки часу. Під ногами рипіло сухе листя, а поруч дзвенів струмок, співаючи свою чисту, невимушену мелодію. Вода бігла між камінців, мов думки, що не потребують слів, тільки тишу і слухача. Ірина зупинилася біля могутнього дерева, доторкнулася долоною до шорсткої кори, вдихнула повітря, що пахло хвоєю і осінню. «Усе це таке справжнє», – прошепотіла вона. «А ми часто живемо, як у якомусь фільмі, кадр за кадром, дія за дією, забуваючи, що можна просто дихати». Олег підійшов ближче, обійняв її ззаду, поклавши підборіддя на її плече. Від нього пахло кавою і чимось теплим, домом.
«Я боюся, – сказав він тихо, – що ми загубимось у цій вічній гонитві, перетворимось на функції. Мама, тато, водій, виконавець. А я хочу бути поруч із тобою, просто з тобою, без ролей, без зобов'язань. Хочу тримати тебе за руку, мов у перші дні знайомства». Ірина розвернулась до нього, її очі блищали, не від смутку, а від тієї ніжної вразливості, яку несеш тільки найближчим. «Я теж іноді боюся», – зізналася вона. «Увечері, коли ти засинаєш змучений, я дивлюсь на тебе й думаю, а де той чоловік, з яким ми розмовляли до світанку про музику, сни і мрії? Він ще тут?» Олег усміхнувся, зворушений і трохи винний. «Тут. Просто він трохи постарів, трохи навчився мити підлогу і лагодити розетки, але серцем усе той самий, що колись ішов з тобою під дощем без парасольки». Вони йшли ще довго, мовчки, і від того мовчання ставало лише тепліше. Листя шурхотіло під ногами, повітря охолоджувалося, але їх зігрівала простота моменту. Вони притискалися плечима, збирали кленове листя, зупинялися, щоб просто подивитися вгору, туди, де між кронами пробивалося вечірнє сонце. Ніби світ на мить дозволив їм бути окремим островом, без вимог, без метушні, без галасу. Коли повернулися, їх вже чекала вечеря. Маленький ресторан у готелі зустрів їх теплим світлом, дерев'яними меблями, вином, що ідеально гріло руки, і музикою, що ледь чутно лилася з колонок. Ірина сміялася, легко, щиро, так як давно не сміялася. Розповідала про кумедні пригоди на роботі, про колегу, що третій раз плутає документи, і навіть згадала анекдот, який змусив її саму заплакати від сміху. Олег дивився на неї з розпущеним волоссям, усмішкою, цим вогником в очах, і відчував, як щось у ньому відкривається заново. Можливо, це й було кохання, те саме, що вже витримало побут, втому, недоспані ночі і безкінечні списки справ. Але сьогодні воно було легким, як перший погляд. «Ірино, – сказав він, узявши її за руку, – дякую тобі за те, що витримала зі мною всі ці роки, і за те, що досі смієшся так, ніби ми щойно познайомились». «То ти мені дякуєш ось так, горами, тишею, чаєм під соснами?» – примружилась вона з хитрою усмішкою. «Так, і ще буду, частіше, обіцяю». І вона повірила, не словам, не обіцянці, а очам, які вже давно знала і любила. Коли вони поверталися до свого номера, над горами вже завис місяць. Ірина зупинилась на порозі тераси, вдивляючись у ніч. «Мені здається, я знову навчилася дихати». Олег підійшов, обійняв її і прошепотів: «А я знову чую тебе».
У неділю по обіді, коли авто під'їхало до знайомого під'їзду, Ірина з Олегом ще мить посиділи мовчки в машині. У багажнику стояла сумка з подарунками для дітей, дерев'яні іграшки, сушені карпатські яблука, баночка меду, маленький дзвіночок на пам'ять. Але найцінніше вони везли не в сумці, а в серцях – спокій, тепло й ніжність, які вдалося воскресити за ці 2 дні. «Готова?» – усміхнувся Олег, повертаючись до Ірини. «Навіть дуже», – відповіла вона. «Хочеться обійняти їх так, наче ми поїхали на рік». Двері відчинила свекруха, усміхнена у фартушку, злегка втомлена, але в доброму гуморі. «Ну, нарешті», – сказала вона, – «я вже думала, що ви там собі нове життя в горах почали». Та спокуса була, жартома підморгнув Олег. Діти вже не могли дочекатися, додала Людмила Василівна. Але я їм сказала, якщо мама з татом не відпочинуть, то згорять, як старі батарейки. А тоді хто буде читати казки? У коридорі вже лунали тупотіння маленьких босих ніжок. «Мамо, тато!» – вигукнув Максимко, кидаючись в обійми. «А ти щось привезла?» – миттєво перемкнувся він. «А я намалювала тебе і тата, і бабуся допомагала клеїти хмаринку з вати», – додала чотирирічна Софійка, тягнучи за руку Ірину в кімнату. «Ми сумували», – прошепотіла Ірина, обіймаючи їх обох, вбираючи в себе запахи малини, фарб і дитячого крему. Олег тим часом допомагав розкладати речі, а Людмила Василівна ставила на стіл чай з лимоном, домашню шарлотку і сміялася з онуками, які наперебій розповідали, як бабуся їх вчила ліпити вареники, грати в слова і навіть вмикала старі мультики з дитинства тата. «Знаєш, – мовила Ірина на кухні, відливаючи чай у чашку для свекрухи, – я така вдячна тобі, що ти погодилась на цю авантюру». «Та яка там авантюра?» – махнула рукою Людмила. «Ви обоє були на межі. Я бачила, і мені не важко, онуки золоті, слухняні, а головне, ви повернулись з очима, що світяться». «Це завдяки йому», – сказала Ірина, кивнувши на Олега, що возив Софійку на спині по коридору, і вони обоє реготали. «Це завдяки вам обом. Щасливі діти виростають у родинах, де щасливі батьки», – тихо сказала Людмила Василівна. «Запам'ятай це». Ввечері, коли діти вже спали, а кухня ще пахла пирогом, Ірина лягла на диван, поклавши голову на коліна Олега. Тиша дому була зовсім іншою, ніж тиша в горах, але вона теж гріла. Вона була наповненою дитячими голосами, сміхом, теплом рідних стін.
Знаєш, я подумала, сказала Ірина, нам не потрібно чекати, поки все стане нестерпним, аби виїхати. Може, раз на місяць, хоча б на день. А може, щотижня, хоч на кілька годин, удвох, навіть тут, у місті, додав Олег. Домовились? Домовились. Він нахилився і поцілував її у волосся. Ірина заплющила очі. Так, життя залишалося тим самим, з безсонними ночами, розсипаною гречкою, чергами в аптеці і нескінченними «Мамо, а він?». Але щось змінилося всередині, в них обох. Вони знову стали парою, а не лише батьками. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.